Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу Audi Q7 2013 року з 3-літровим дизельним двигуном. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, в гарній комплектації, на гарній гумі, безключовий доступ, задня камера, задні парктроники, передні парктроники, фаркоп, електропривід багажника, безключовий доступ по всім дверям. Ось такий чорний шкіряний салон, має шторки, задній клімат, задні підігріви, панорамний дах. Попереду має сліпі зони, пам'ять сидінь, електропривід сидінь в дуже гарному стані, все під низом, в чохлах все обережненько. Автомат, клімат, підігріви, вентиляції, мультикермо, автосвітло, автодощ та інше. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. Можна придбати автомобіль за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!